Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Вже давненько не було відео, не було часу знімати. І цей наш кабанчик знову йому було стало гірше. Знов я давав уколи від глистів і бачу, вже трошки знов полегшало йому. Цим то нічого немає, ці нормальні. А тому було трошки, ось цьому було гірше. Він ще зараз тримає на бік голову. Уколи вже ножку і вітаміни не даю. Але він їсть, все нормально, але щось все одно не то. Ще ось такі якісь є коричневі плями на них. Не знаю, що це таке є. Тут на цих менше, а на цьому кабанчику тут більше. Тут така прямо як ось тут такі як родімі п'ятна. Хто знає, то підкажіть, що це може бути. Ось тут видно. Так. Чи це якась хвороба, чи це воно просто такі, як би сказати, родімі п'ятна, як людей є таке. Ось така ситуація. Я вже в них почистив, чищу вже кожен день, тому що мокро, якщо два раз верніше на 2 дні мокро в них. Тому вичищаю кожного дня. Зараз сьогодні буду важити п'єтренів і також давати їм від глистів. Ну все, з цими сьогодні вже залишаю їх, ще їсти тільки буду давати. І зараз йду до п'єтренів. Будемо їх переважувати і проколювати. Виставив вже ваги. Зараз будемо заганяти п'єтренів і будемо переважувати, що вони будуть важити.
Переважили ми своїх п'єтренів. Трошки знімати не було як, тому що потрібно було тримати. Але хочу сказати, що ось ці ваги — це дуже великий плюс. І тут що зараз, що тільки погано, що не влазить ще ця клітка, сама <coughs> решітка не влазить у двері, щоб я його загнав і тоді зважив, зняв, все. Тому що треба було, ну, не хоче стояти на ньому. І це переважили, ми зараз записали і будемо давати уколи від глистів. Останній раз ми зважували 19 листопада. І так, велика льоха, сама більша, ота, що коло цього рябого, вона важила 80 кілограм 600 грам. Сьогодні вона заважила 118 кілограм і 400 грам. Льоха мала важила 51 кілограм. Ось ця, що саме менша росте. Сьогодні вона заважила 73 кілограми. Кабан рябий. Кабан рябий важив, зараз, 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 83 кілограма цей кабанчик важив. Сьогодні він заважив 120 кілограм. І той кабанчик трошки менший, важив 78 кілограм. Сьогодні він заважив 110 кілограм. Потім я підрахую і вже скажу, що до чого, скільки що вийшло. Ну, я і так бачу, що цього разу приріст менший. Їх потрібно було проглистувати, я не проглистував, і цього разу я вже, ну, скажімо так, не дуже задоволений приростами, тому що вони не дуже великі, по крайній мірі не такі, як би я хотів. Ну, зараз дам уколи, підрахую і тоді скажу, скільки вони виросли за 2 місяці. Перепрошую, не за 2 місяці, за місяць, тому що ми зважили 19 листопада, а сьогодні 26 грудня. Це місяць і, скажімо так, тиждень. Ну що ж, підведемо підсумки сьогоднішнього зважування. Всі полягали, понабігувались, позаморювались, лежать. То що спочатку я їх ловив важити, потім ловив уколи давати. І так, як я казав, що трошки мене не влаштовує, але це я трохи погано посчитав, порахував. Велика льоха, це яка сама більша, 19.11 важила 80 кілограм 600 грам. Сьогодні ми її зважили, вона важила 118 кг 400 грам. Це за місяць і тиждень вона набрала 37 кг 800 грам. Середньодобовий приріст склав її кілограм 20 грам. Льоха мала, це ось це саме менше. Ну і саме менше воно важить. Вона важила 19.11 51 кг. Сьогодні зважили її, вона важила 73 кг. Вона за місяць і тиждень набрала 22 кг. Середньодобовий приріст її склав 594 грами. Кабан більший, той такий не рабий, а той другий, верніше менший кабан. Заважив 19.11 78 кг. Сьогодні він заважив 110 кг. За місяць і тиждень він набрав 32 кг. Середньодобовий приріст його склав 865 грам. І рябий кабанчик ось цей 19.11 важив 83 кг. А сьогодні він заважив 120 кг. І середньодобовий приріст його склав 1 кг на добу за місяць і тиждень. Ну і я дивлюсь, що це непогано, непогано. Зразу я щось порахував, думав, що це 2 місяці назад я їх важив. Тоді вийшло би трошки не так, як би я хотів. А це виходить тиждень, місяць і тиждень, то непогано вони набрали. Середні добові прирости мене, як би сказати, влаштовують. Ну і також я ще переважив своїх білопоясих. Білопоясих переважив, зараз я скажу. Льошка більша, яку я важив 11-12, важила 21 300, сьогодні вона заважила 29 600. Набрала за 2 неділі, вона набрала 8 кг 300 грам. Це середньодобовий приріст її склав 592 грами. Льошка менша важила 20 кг, сьогодні вона заважила 26 кг. Різниця 6 кг, середньодобовий приріст 428 грам. Більший кабанчик важив 27, перепрошую, більший важив 19,8. Сьогодні він заважив 27,4. Це 7,6 кг за 2 неділі. Середньодобовий приріст склав 542 грама. І наш менший кабанчик, який був захворів, ну він ще до цієї пори не вилікувався ще. Він важив 11-12 9 кг 800 грам. Сьогодні він вже заважив 12 кг 800 грам. Він набрав 3 кг. І це склало середньодобовий приріст 214 грам. Ну, я думаю, що це, скажімо, не так то й погано.
По крайній мірі, поки що мене це влаштовує, поки що все нормально. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео на сьогодні. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.